Доброго дня.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, пан Валерій, ви, я бачу, написали, що ви є представником суб'єкта господарювання. Ми ще когось чекаємо від суб'єкта?
Так, ще має пан Михайло під'єднатися, але якщо його не буде, то в цілому не страшно.
Ну, ви є як представник. Добре, ну ми будемо, бачу.
О, ось і пан Михайло.
Угу. Доброго дня. Пан Михайло, скажіть, доброго, скажіть, кого ви представляєте?
Да, доброго дня.
Ну, а щось я вас... О.
Я представляю ТОВ «ГРАНД ПЕТРОЛ».
Угу. Тобто суб'єкт господарювання. Дякую. Отже, дивіться, в нас поки що немає представників громадськості, тому ми, як зазвичай, даємо можливість їм підключитися.
Так.
Чекаємо 15 хвилин. На 12:15 будемо розпочинати. Дякую.
Дякуємо.
Дякую.
Отже, добрий день ще раз. Вже у нас 12 година 15 хвилин. Давайте будемо розпочинати. Сьогодні в нас 30 квітня 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Гранд Петрол» стосовно планованої діяльності нове будівництво автозаправного комплексу з автомийкою за адресою Київська область, Фастівський район, СМТ Глеваха, кадастровий номер 32 21 45 53 00, 2.03, 2.208, 2.0128. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо зазначаю, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля.
Отже, в нас на 12 годину 18 хвилин на громадських слуханнях присутні четверо учасників, двоє з них – це представники Міндовкілля, як організатора громадських слухань. Інших двох учасників я ще раз попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Отже, будь ласка, пан Михайло.
Так, добрий день ще раз. Я головний інженер товариства з обмеженою відповідальністю «Гранд Петрол» Забужко Михайло Васильович.
Дякую. І пан Валерій.
Бойко Валерій, представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Отже, ми на 12 годину 19 хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед чотирьох учасників, двоє учасників – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань, ще двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Гранд Петрол» стосовно планованої діяльності, що передбачає нове будівництво автозаправного комплексу з автомийкою за адресою Київська область, Фастівський район, СМТ Глеваха, кадастровий номер 32 21 45 53 00 2 крапки 03 2 крапки 208 2 крапки 01 28. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
Дякуємо навзаєм.
Дякую.